Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати випробували озброєну робособаку на Близькому Сході. Армія Сполучених Штатів протестувала озброєний дрон «Квадропод» з елементами штучного інтелекту. На оприлюднених світлинах показані чотириногі дрони Ghost Robotics Vision 60 Q UGV, які озброєні бойовими модулями з гвинтівками на базі платформи AR-15. Дрони використовувалися в інтегрованому експериментальному центрі Red Sands в Саудівській Аравії під час нещодавніх навчань з протидії безпілотним літальним апаратам. Представник Центрального командування сухопутних військ США повідомив, що озброєний дрон «Собака» уразив кілька навчальних цілей. Такі невеликі і високомобільні дрони можуть застосовуватися для виконання широкого спектра завдань, починаючи від розвідки і логістики, закінчуючи ударними операціями. Їхні розміри та розвинена моторика дозволяють їм швидко та непомітно пересуватися, проходити через вузькі місця, щільну забудову і густі зарослі. Крім того, на них можна монтувати різноманітні модулі по типу маніпуляторів, датчиків камер або навіть повноцінного озброєння. Дрон «Квадропод» – розробка і виробництво американської компанії Ghost Robotics. Це спеціалізована чотиринога платформа для виконання різноманітних завдань. Дрон «Собака» може виконувати розвідувальні завдання, проводити патрулювання доріг, є території важливих об'єктів та оснащуватися маніпуляторами для маніпуляцій з різними предметами. Що більше, дрон може оснащуватися бойовими модулями для виконання ударних завдань. Вага Vision 60 складає 51 кг. Максимальна швидкість пересування 3 метри на секунду, дальність складає 10 км, а час роботи до 3 годин. Дрон може прийняти на свою конструкцію вантаж вагою до 10 кг. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.